Ранок вдома у самому розпалі. Нагадую, ми з вами сьогодні, як і завжди, буднями від 7:30 до 10 години.
А в суботу та неділю наш етер триває на годину довше, до 11:00. І щоби не загубити корисну інформацію з наших сюжетів, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах Facebook, Instagram та YouTube до ваших послуг. Там зберігаються всі-всі матеріали.
А наш етер продовжує книжковий огляд. У центрі уваги сьогодні книжка журналіста, письменника та вокаліста гурту ТНМК Фоззі. І називається вона «Хеві-метал».
Вітаю! Я Дмитрослівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Чи цікаво вам, що коїться за лаштунками українського шоу-бізнесу? Якщо чесно, мені не дуже було. Доки до рук не потрапила книжка, де ті самі залаштунки описані так цікаво, що не відірватися від 500 з гаком сторінок. Мова про роман «Хеві-метал» музиканта, учасника гурту ТНМК Олександра Фоззі Сидоренко. Так, саме того Фоззі. Це його перша книга, яку мені довелося читати, але вже далеко не перша з написаних Фоззі. Я вам скажу, що відкрив для себе Олександра як талановитого письменника з блискучим почуттям гумору. «Хеві-метал» – книга про те, яке воно життя після талант-шоу, коли сувора реальність диктує свої умови. В ній важко вижити і ще складніше залишатися самим собою. Як самореалізуватися, відрізнити фальш від правди, зберегти взаємини, не зрадити себе і ще зробити вибір. Бо цей вибір може бути досить несподіваним. Тож про сюжет. Перемога у пісенному шоу – неабиякий шанс для співака-початківця Івана Майбороди або просто Вані. Йому хотілося слави, впізнаваності, можливості займатися улюбленою справою і отримати за це гроші. Здається, мрія про високі гонорари і популярність от-от справдиться. Але, як виявилося, досить важко заробити своїм талантом в умовах шаленої конкуренції, коли продюсер змушує Ваню грати за своїми планами. Дозвольте прочитати вам невелику цитату. А попереджали старі артисти. У менеджерів також трапляється зіркова хвороба, її не минути як смерть. Що з цього слід боятися? Щойно відчуєш, що твій директор почав поводитися як великий маестро, що він заспокоївся і сів собі чекати на вхідні дзвінки, біжи шукати нового. Попереджали, але певний час Ваня думав, що це не про Гену. Бо таким впертим, злим та голодним до грошей видавався його перший та поки єдиний імпресаріо. Вони зустрілися на таланті, коли невгамовна Соколова вигадала вечір цікавих дуетів. Кожного учасника підсилювали відомою зіркою, і вони співали дві пісні, які об'єднували в одну. Вані випав шансоньє Коля Резаний.
З гучним хітом тих часів «Бажана моя Жанна з проспекту Бажана». Майбутній бронзовий голос спробував запропонувати на трек відповідь Олю Цурос від Арії, але консиліум продюсерів накинув йому стюардесу по імені Жанна і твердо стояв на своєму. От і довелося співати пресняковські куплети, до яких ефірний бенд кострубато притулив приспів Резаного. Отже, в «Хеві-метал» Фоззі пропонує нам те, в чому добре розбирається – свій інсайдерський погляд на еволюцію української музичної сцени, на боротьбу за мистецьку свободу, яка дорожче грошей. Стиль написання автора яскравий, сповнений гумору та щирості. Він пише динамічно і невимушено. Навіть відчуваються легкі мемуарні нотки. Адже розповідь поєднує сатиричний вимисел та особисті спогади. Тож бажаю вам цікавого читання. Гарантую, не пожалкуєте. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі «Якабу» за надані книжки. Борімося, поборемо.